Христос народився. Дорогі сестри і браття, коли ми уважно читаємо сторінки Святого Письма, то зауважимо один, одну парадоксальну закономірність, що вже починаючи від Старого Заповіту, найбільше, чим займаються пророки, то вони займаються релігійністю і, скажімо так, релігійністю викривленою. Ми, коли читаємо пророків Старого Заповіту, то не побачимо там, щоби вони робили якесь зауваження тим, які не вірять у Бога. Багато людей сьогодні сокрушаються, мовляв, є такі люди, які в Бога не вірять і не признаються до Святої Церкви, що ж би зробити, щоб їх навернути. Але не цим займаються пророки Старого Завіту. Вони дивляться на побожність тих людей, які їх оточують, і зауважують, що ця побожність викривлена. Але якщо ми уважно читаємо послання апостолів або стежимо за тим, що говорить до нас Ісус Христос, які притчі і що Він нас навчає, то ми побачимо, що найбільша проблема для Ісуса Христа – це були побожні. Тому що фарисеї – це найпобожніша верства населення була у часи Ісуса Христа. Вони дуже пильно і дуже детально дотримувалися усіх релігійних звичаїв і приписів. Вони не пропустили ніколи богослуження чи читання, чи якогось обряду. І ми тепер дивимося на Ісуса Христа, а Він їсть і п'є з митарями, зустрічається із грішницями, і для нього ніколи це не проблема. Але кожного разу, коли зустрічається з фарисеями, це велика проблема. Тому що така побожність.
Дорогі сестри і браття, людина, вона є істота релігійна зі своєї природи. І якщо вона говорить, що не вірить у Бога, зазвичай вона обманює і того, до кого вона звертається, але й намагається обманути саму себе. Один, то тепер розвинулося такий розмовний жанр, щоб розмовляти з людьми і їх звеселяти. Один казав, чоловік, дуже цікаво, що тепер дуже багато є таких, які, мовляв, кажуть, що немає Бога, і вони кажуть, що то наука є, фізика, хімія, астрономія. І каже цей чоловік так, ну, ви ж не літали в космос, не дивилися, ви того всього не досліджували. Звідки ви дізналися оце все, що ви говорите? З книжок. Книжки є з хімії, фізики, астрономії і інших. А хто їх написав? Їх написали люди. І от чому цим людям, які написали книжки з хімії, фізики чи астрономії, ви більше вірите, ніж тим людям, які написали Матей, Марко, Лука, Йоанн? Також написали. Чому цим більше вірите, а тим менше? Але знаєте, чому ми про це говоримо? Та тому говоримо, що для того, щоб будь-яку теорію підтримувати, все одно потрібна віра. І якщо людина не поклоняється правдивому Богові, або, скажімо, викривлено видумує собі божества, то тоді вона не означає, що самостійна. Вона все одно плекає віру, тільки ця віра і поклоніння неправдивому Богові або викривлене поклоніння. І, власне, коли Ісус Христос зустрічається з фарисеями, Він завжди їм ставить так, таку претензію, що ви все побожні, але все це викривлено, лицемірно, тут немає правди.
І тому, дорогі сестри і браття, сьогодні, читаючи притчу про митаря і фарисея, ми не можемо з вами собі радісно сказати, ну ми будемо такі, як оцей митар, скажемо, Боже, милостивий, будь мені грішному, і все в нашому житті буде гаразд. Отець, такий у нас є Софрон Попадюк, то він дуже часто наголошував, говорити про себе, мовляв, я найбільший грішник, це також обман і велика гордість. Хоче виглядати побожніший, ніж є насправді. І тому, дорогі сестри і браття, ми з вами маємо задуматися, що означає оця викривлена побожність. А викривлена побожність – це тоді, коли людина тільки на основі власного досвіду і власних бажань, і намірів, і планів творить образ Божий у своєму серці. І дуже часто замало слухає, перебуває у слуханні для того, щоби зрозуміти, що Бог сам про себе говорить. І тому Ісус Христос каже, не кожний, хто до мене говорить «Господи, Господи», увійде у Царство Небесне, лишень той, який чинить волю Отця мого, що на небі. А що це означає? А це означає, що наша, наші стосунки з Богом, наше до Нього відношення повинне ґрунтуватися в першу чергу на тому, щоб ми не були упевнені у собі. У Бозі завжди треба бути впевненим. Але ніколи не можна бути впевненим, що ми все зробили для того, щоб якомога краще дізнатися про Бога і про Його волю. Сьогодні в Україні війна. І багато людей приходять і кажуть, якийсь страх з'являється, невпевненість, як то Бог собі дасть із тим ради. Дорогі сестри і браття, Бог собі дасть ради. І в Бозі ми якраз і не повинні сумніватися. А чому у нас сумнів і страх? Та тому, що ми замало про Бога знаємо і замало відкрили Йому своє серце.
І тому образ оцього митаря полягає ось у чому. Завжди бути в покаянні то не означає себе картати за якісь провини. Бути в покаянні – це означає сумніватися, може ми ще замало для Бога і для своєї душі зробили. Дорогі сестри і браття, вісім-десять хвилин в неділю проповідь. Наступна проповідь буде наступної неділі. А що ми будемо робити за той час, за цілий тиждень? Невже думаємо, що вистачить нам оцих десять хвилин на тиждень для того, щоб перебувати у Слові? Люди дуже часто багато моляться, так як той фарисей. Я тобі дякую, Боже, за все, о, прошу та інше. А щоб послухати Його, змінити думку свого серця. І тому правдивий християнин – це той, який готовий слухати Бога. А це слухання насамперед в науці церкви, через читання Святого Письма, через те, що ми не жаліємо часу для Бога. Не в тому розумінні, як часто люди, вони зранку в четвертій годині прокидаються і багато-багато читають молитов, а потім не встигають на роботу і сваряться зі своїми домашніми після чотирьох годин молитви. Ну і в чому тоді побожність полягає? Ні-ні, час треба ін, інакше, щоби пізнавати Боже Слово і щоби Боже Слово ставало нашими словами і нашими переконаннями. І тоді, дорогі сестри і браття, Бог сторицею нам буде відплачувати, подаючи мир, впевненість і радість від життя. Тому не жаліймо часу для Бога, щоби перебувати у Його Слові і Його пізнавати. Бо тільки тоді, коли ми перебуваємо у Слові, наша побожність стає правдивою, а у правдивій побожності ми віднаходимо і добрий шлях власного життя. Не жаліймо часу для Бога, тому час, тому що час, відданий для Нього, сторицею повертається для нас. Христос народився!